Прямо зараз Покровськ. Реальна ситуація на фронті. Лінія оборони стоїть. РФ потрапила у капкан власних амбіцій. Українське фламінго на Донбас. Балістика влупила так, що дим видно за кілометри. Звуки детонацій і вереск окупантів. Крим готується до звільнення, а Москва до блекауту. Наші розносять противника з усіх сторін. США схвально кивають головою. Трамп вирішив власноруч вмазати Путіну. Ви маєте це побачити. Нові дрони розтинають небо. Китай втрачає передові технології. Про все це у нашому випуску “Пекельна точка”. Прямо зараз Путін намагається задушити Покровськ і Куп'янськ. Зараз там розгортається істинне пекло. Бомби ЗСУ сиплються просто на голови окупантів. Вогняний шторм. Наші безжально нищать техніку і армійців Путіна. Шансів вижити немає. Ще вчора загарбники були зухвалими, а вже сьогодні сумніваються у власній величі. Диктатор віддає криваві накази армії, що вже ледь шкутильгає. Втім, продовжує зухвалу місію. Усе про передову, увага до якої прикута у всього світу, не пропустіть далі.
За добу 276 бойових зіткнень на фронті. На найгарячішому напрямку Покровському українські захисники зупинили сотню атак.
Безумовно, питання Покровськ. Ми продовжуємо знищувати окупанта. Я хочу відзначити особливо спецпризначенців ЦСОА СБУ, які системно і дуже результативно знищують російських окупантів та їхню техніку в районах Покровська, в самому місті також.
Генштаб повідомляє, Збройні сили України успішно відбивають спроби ворога закріпитися в місті.
Противник, чтобы вы понимали, за год и 2 месяца, даже больше, сколько он пытается взять Покровск, он уже оставил там больше 200 тысяч своих военных. Втраты у русских колоссальные.
Попри заяви російських ЗМІ про взяття Покровська, українські військові демонструють інше.
Плюс, вы лучшие, вы лучшие.
Українські бійці повернули український прапор на будівлю міської ради в Покровську.
Продвинулись в будівлю, зачистили, знищили там ворога, вивісили флаг України.
Втім, Росія не припиняє спроб захопити та оточити місто.
Как мы контролируем 15-километровую зону полностью всей логистики, подвоза боеприпасов, так и враг контролирует нашу 15-километровую зону. Ситуация стабильная на Покровске. Я не могу сказать, что у нас есть какие-то там проблемные моменты и Покровск может попасть в окружение. Наши подразделения штурмовые проводят контрнаступательные действия, зачищают позиции врага, отбивают обратно территорию, выравнивают линию обороны.
Повідомляється, що утримання Покровська – це лише питання кількох днів чи тижнів, але українські військові налаштовані тримати місто якомога довше.
Могу сказать одно, что мы стоим в Покровске действительно в хорошем положении, мы стоим в активной обороне. Город будем держать до того момента, пока его можно будет удержать, пока не будет разрушена вся инфраструктура. Наш враг работает на износ, як то кажуть. Поэтому <clears throat> все его наступальные дії приводят к тому, что идет полное массовое разрушение городов и поселков. Поэтому мы будем держать Покровск до того момента, пока он необходимо будет его держать, пока это будет целесообразно.
Вже понад рік, як Путін планував володіти Покровськом, але щось пішло не так. Тепер для росіян це радше символічна мета, ніж тактична.
Несоразмерные потери идут у нашего врага. Повторюсь еще раз, за год, чуть больше, он уже сложил на Покровском направлении больше 200 тысяч військовослужбовцев своих, включая технику, и бронированную, и легкобронированную технику, и вертолеты, и самолеты потеряли, там ребята сбивали.
Не секрет й те, що на полі бою сили абсолютно нерівні. Росія щодня використовує тактику штурмів малими групами.
Только малыми диверсионными группами враг просачивается на территорию Покровска, проходят там группами один-два человека, накапливаются в какой-то определенной точке, потом туда приходят два верблюда, тоже в гражданской, которые там несут какие-то сумки, там, несут какие-то вещмешки. Вот. Эти верблюды заносят туда оружие, боеприпасы, вот, все необходимое.
Цікаво й те, що Кремль кидає на цей напрям навіть тих, хто взагалі не придатний до боїв.
В сети появляются сотни видео, где видно, в бой за город генералы посылают трехсотых. За это и бойцы прозвали Покровск городом обнуленных.
А от у Куп'янську ситуація дещо інша. Там тривають запеклі бої, але українським підрозділам вдалося повернути під контроль частину забудови. Втім, говорити про повний контроль поки зарано.
Ситуация на Купянском направлении гораздо лучше. Туда сейчас приехали наши некоторые подразделы профессиональных операторов беспилотных систем. Они помогли нашим збройным силам, нашим пехотинцам, нашим штурмовикам, помогли выровнять ситуацию. Взяли под контроль полностью весь берег речки, перебили всех оккупантов, пытавшихся переплыть ее.
Нагадаємо, Путін ще 1 листопада збирався святкувати взяття Покровська і навіть приїхати туди.
Однако визит, который должен был стать демонстрацией силы России и вызов западным странам, был отменен.
Розлютився бункерний дід і вирішив кинути під Покровськом усі сили. Тільки не свої, а, звісно ж, своїх громадян.
Терміново фламінго підняли Донбас на вуха. Українська балістика дістала до таємного складу окупантів. Удар в десятку. Мадяр зірвав джекпот. Підземні склади армії РФ зірвано. Російські генерали волають у Кремлі. За такий прокол точно не погладять по голові. Аж тут на додачу розгром у Криму. Безпілотники перекроїли сили противника на півострові. Вибухи і мегапожежі на всю потужність. Земля під ногами росіян трясеться. Невже це гучний звук, що сповіщає про початок звільнення Криму і Донбасу? Про це вже за мить.
Унікальна операція, яка тривала місяцями, закінчилася феєричним вибухом у Донецьку. Такого, як розповідають місцеві, на окупованих територіях іще ніколи не бачили.
Да, вообще. Что там?
Куди влучили, що було знищено і головне, чим били ЗСУ.
Судя по суперэффектам и масштабнейшим взрывам, работали ракеты «Фламинго».
І так про все по порядку. Напередодні вночі у Донецьку пролунав потужний вибух, після чого, судячи з відео очевидців, у небі з'явилася вогняна куля, схожа на ядерний гриб, а в будівлях повилітали вікна за кілька кілометрів від епіцентру.
Сейчас у меня стекла выбило.
На самом деле это район аэропорта, Октябрьский, большой склад БК, туда прилетели ракеты. Пока официальной информации нет, но уже говорят о складе БК. Я посмотрел видео роскошное. Скорее всего, действительно склад ракет или снарядов очень большой, потому что на видео, как в фантастических фильмах или компьютерных играх, взрыв, а потом второй взрыв, прям вот видно эту светящуюся, расходящуюся быстро волну. То есть очень удачно прилетело по складам в Донецке.
Трохи пізніше ясність у це питання вніс глава безпілотних систем ЗСУ Роберт Мадяр Бровді. За його інформацією, приліт стався по великому складу безпілотників типу «Шахед», де також зберігалися і бойові частини.
Розробка цієї складної цілі перетворилася у кількамісячну кропітку розвідувальну операцію, зібрану з дрібних пазлів. Цієї ночі було реалізовано відповідними засобами ураження ССО та РВІА Сил оборони України.
Аналітики зазначають, що незважаючи на дальність польоту шахедів, росіянам було дуже важливо тримати склад цих дронів поблизу фронту. Адже коли окупанти запускають БПЛА за кілька десятків кілометрів від лінії розмежування, у ЗСУ просто не залишається часу на оперативну реакцію. І як наслідок дрони здійснюють свій терор у прифронтових містах, а також б'ють по передовим позиціям наших військових.
Как раз разрушение логистики поставок снарядов, Ракет, на дронов, на Покровское направление, на сам Покровск. Это сейчас для нас очень важно.
А ось чим били сили оборони в нашому командуванні вважали за краще замовчати. Однозначно одне: в атаці точно брали участь дрони, але щось прилетіло і слідом за ними.
Как показывают кадры оттуда, работали явно не только беспилотники. БПЛА, как можно понять, отвлекали местное ПВО, а вот контрольный удар был нанесен чем-то похожим на реактивный, возможно, дрон, а возможно и ракету.
Про те, що ракети такі були використані, свідчать і повідомлення Мадяра про участь в атаці ракетних військ України.
Я не думаю, что склад с шахедами не был защищен, что это были просто ангары. Скорее всего, речь шла о каком-то подземном бункере. И это еще одна причина, почему я думаю, что это были фламинго. Конечно, могли работать и Storm Shadow. И Storm Shadow тоже здесь подошли бы. У них есть противобункерная функция. Тем не менее, масштаб детонации показывает, что, ну, во всяком случае, мне так кажется, если смотреть первую секунду, то там был взрыв явно больше, чем пара сотен килограмм боевой части Storm Shadow.
Так що так, швидше за все, це були саме наші українські фламінго, які вже втретє тільки за цей тиждень завдали колосальної шкоди росіянам. А ось у Криму такої потужності не знадобилося, тож півострів полетіли атакувати безпілотники. В окупованому Сімферополі близько 2:30 ночі почалася пожежа на нафтобазі. Ймовірно, йдеться про Кримнафтозбут у районі селища Бітумне. Також повідомлялося про 4 прильоти у Гвардійському, після чого в небо піднявся дим. Там, ймовірно, влучання прийшлися по місцевій ГРЕС, яка тимчасово припинила роботу.
Москва на вихід. Українські дрони зробили неймовірне. Серія прицільних ударів, і столиця РФ опинилася у полоні власних амбіцій. Розгром на території противника таким гучним і безпрецедентним ще ніколи не був. Відео миттю розлетілися. Блекаут виходить за куліс. Росіяни опинилися в епіцентрі катастрофи. Помста України вийшла на новий рівень. Кремль не приховує провал роботи російської ППО. Путін панікує, однак зробити нічого не може. Сталеві руки наших сил оборони здушують Москву. Далі більше не пропустіть, ви маєте це побачити.
Українські дрони дедалі частіше б'ють російську енергосистему. У ніч проти 5 листопада українські БПЛА атакували енергетичну інфраструктуру у Володимирській та Орловській областях. У Володимирі удар припав по підстанції на 750 кіловат у передмісті. Місцеві жителі стверджують, що місто атакували ракети, а не БПЛА.
В Орлі вибухи пролунали в районі місцевої ТЕЦ, найбільшого джерела електроенергії та тепла в області. Атака була швидше за все ракетною, оскільки на відео немає ні звуків ППО, ні гудіння дронів.
Вот это бахнуло.
Це вже друга атака на Орловську ТЕЦ за останній тиждень. 31 жовтня по ній було завдано ударів крилатими ракетами «Нептун». Тоді місто залишилося без світла. Також в останній день жовтня горіла і Володимирська ТЕЦ.
Причем эта подстанция обеспечивает электроснабжение центрального региона, включая Москву, Владимирскую, Нижегородскую, частично Ивановскую области. В общем, участвует также в передаче мощности от Калининской атомной электростанции для Костромской ГРЭС и других крупных источников энергии.
Стабільна робота Володимирської підстанції є критично важливою для надійного балансу енергосистеми Росії. Вона має особливе значення, через неї йде подача електроенергії від Калінінської АЕС. Це робить підстанцію одним із ключових об'єктів для московського енерговузла. ЗСУ хочуть влаштувати блекаут у Білокам'яній, завдаючи ударів по підстанціям навколо Москви.
За последние недели зафиксированы атаки по важным энергетическим узлам. Арзамасская 500 киловатт 14 октября, Балашовская 500 киловатт 16-25 октября, Владимирская 750 киловатт 17-31 октября, 5 ноября, Вешкайма 500 киловатт 18 октября, Новобрянская 750 киловатт 29 октября, Липецкая 500 киловатт 2 ноября, Фроловская 500 киловатт 3 ноября. По данным аналитиков отрасли, цель ударов – лишить Москву возможности получать маневровую электроэнергию с волжских гидроэлектростанций.
До цих ударів по підстанціях керівник сил безпілотних систем Роберт Броуді попередив, що москвичам настав час готуватися до блекаутів.
Блекаут – це не страшно. Птахи СБС разом із іншими складовими глибинного ураження Сил оборони України обіцяють вам стрімку, хоч і дещо вимушену адаптацію. Але ви впораєтесь. Сірники, ліхтарики, свічки. До речі, скористайтеся позапланово і своїми улюбленими гірляндами на батарейках. Ми не будемо інформувати вас про кожну подзьобану птахами 750 кВт, 500 кВт і так далі. Орієнтуйтеся за принципом світло, тепло, бадабум, темно, зимно. Ну а ваша дорозвідка у пабліках працює наразі бездоганно, поки ще є інтернет.
Удари були анонсовані і удари відбулися. Противник, навіть знаючи, що власне яка інфраструктура їхня буде під ударом, не змогли ефективно організувати роботу, оскільки анонси були швидше, що будуть, хай їх чекають блекаути, і аж після того полетіли безпілотники.
Якщо подібні удари продовжаться, то в короткостроковій перспективі Москва залишиться без електрики, плюс удари по газових сховищах та газорозподільчих станціях, то столиця РФ залишиться не лише без світла, а й без тепла.
Екстрено США споряджають армію України, і тепер це вже остаточно. У ці хвилини американська допомога йде без зупинок прямо у руки ЗСУ, а в Європу вже прямують потужні ракети. Москва нагострила вуха, вона на прицілі. Трамп втомився терпіти непокору Путіна, бере усе під свій контроль. Вашингтон взяв курс і не збирається відхилятися від нього ні на метр. Ця відповідь Білого дому на погрози Кремля була неймовірною. Про це далі.
Здається, за океаном остаточно розчарувалися в Путіні. І, схоже, адміністрація Трампа більше не вірить у можливість домовитися з Кремлем. Ні про мир, ні про контроль над озброєннями. Тепер замість діалогу – нарощування сили і підтримка союзників. США зміцнюють оборону Європи, передають Україні найсучасніші озброєння і повертаються до стратегії стримування. І в Москві з цього приводу помітно занервували.
Россия всегда неукоснительно придерживалась и придерживается обязательств по договору о всеобъемлющем запрещении ядерных испытаний. И планов отойти от этих обязательств у нас нет. Вместе с тем, действительно, еще в послании Федеральному собранию в 2023 году мной было сказано, что в случае, если Соединенные Штаты либо другие государства, участники соответствующего договора, проведут такие испытания, то и Россия тоже должна будет соответствующим образом предпринять адекватные ответные действия.
Путін доручив своїм покірним слугам рознюхати, чим саме загрожують американські плани.
Я поручаю сделать все для того, чтобы собрать дополнительную информацию по этому вопросу, провести ее анализ на площадке Совета Безопасности и внести согласованные предложения о возможном начале работ По подготовке испытаний ядерного оружия.
Зокрема, на черговому засіданні Радбезу РФ бункерному доповіли про намір США розмістити в Європі та в Азійсько-Тихоокеанському регіоні ракетні комплекси Dark Eagle.
США в конце текущего года планируется принятие нового ракетного комплекса средней дальности Dark Eagle с гиперзвуковыми ракетами с дальностью стрельбы 5500 километров. И в дальнейшем предусматривается развертывание этого комплекса в Европе и Азиатско-Тихоокеанском регионе. Подлетное время такой ракеты с территории Германии, где планируется разместить данный ракетный комплекс, до объектов центральной части России составит порядка 6-7 минут.
Білоусов також проінформував Путіна, що США працюють над створенням нової міжконтинентальної балістичної ракети «Сентінел» із дальністю польоту 13 тисяч кілометрів, стратегічного атомного підводного човна типу «Колумбія» та важкого бомбардувальника Бі-21 «Грейтер». Дональд Трамп у свою чергу підтвердив намір відновити ядерні випробування. Процес розпочнеться негайно, заявив він у відеозверненні, опублікованому на платформі Truth Social. За його словами, інші країни вже тестують нові бойові системи, і Америка має робити те саме, щоб зберегти баланс сил.
Это напоминает такой танец российского и американского партнера. Все-таки Россия и Путин так осторожно берет на себя роль ведомого в этом танго, в этом танце. И не думаю, что в России объявят возобновление ядерных испытаний официально до того, как об этом объявят американцы. А Трамп в данном случае это делает в том числе и как ответ на вот все эти агрессивные заявления Путина и российского руководства, да, о новых системах вооружения, которые могут там стереть с лица земли всю восточное побережье США или летать там, подобно буревестнику, годами над землей, испуская радиоактивные пары какие-то, и поэтому это как бы его ответ. Если в рамках как бы общего обострения мировой обстановки после ухудшения отношений между Россией и США и начала войны в Украине такие испытания можно будет возобновить. Кстати, многие военные как в России, так и в Америке, и в Китае, и в Франции, и Англии вздохнут с облегчением, будут с удовольствием это делать, поскольку это, с их точки зрения, увеличивает силу как бы сдерживания.
Паралельно Вашингтон посилює свої можливості у космосі. Космічні сили США готуються розгорнути дві системи озброєнь, призначені для придушення російських і китайських розвідувальних супутників. Як пише Bloomberg, системи Meadowlands і Remote Sensing Terminals доповнять уже чинну систему Counter Communication System, прийняту на озброєння у 2020 році.
Нові системи будуть розосереджені по всьому світу і іноді керуватимуться дистанційно. Вони будуть покликані протистояти тому, що американські військові чиновники все більш різко характеризують як китайську космічну загрозу, що росте американським силам.
За оцінками космічних сил США, на орбіті зараз тисячі супутників і сотні з них використовуються для спостереження та розвідки. Вони дають противнику можливість виявляти авіаносці, угруповання та логістику. У Пентагоні наголошують, що ці технології мають суто оборонний характер. Втім, експерти переконані, йдеться про формування нового рівня стратегічного стримування. І поки Вашингтон і Москва міряються ядерною силою, Європа готується до оборони. ЄС і НАТО створюють систему військових логістичних коридорів, маршрутів, якими у разі загрози можна буде за лічені години перекинути техніку, зброю та війська до східного флангу. Ключові вузли – Польща, Німеччина, Румунія та країни Балтії. Єврокомісія вже представила план «Готовність 2030» – стратегію, що має об'єднати інфраструктуру континенту в єдину мережу. Залізниці, порти й аеропорти працюватимуть за спільними стандартами НАТО. А Німеччина стане головним транзитним центром оборони Європи.
Негайно те, що творять зараз наші оборонні заводи, прямо зараз змінює хід війни. На поле бою виходить нова лінія безпілотників. Китайські мавіки, які до цього були на висоті, тепер опинилися у прірві. Наші джокери нарешті вирвалися із тіні і перевертають сценарій бою. Мовчати більше немає сили. Випробування вогнем пройдено. Тепер ворог говорить про ці бойові пташки пошепки. Смертоносна сила, яку вже не зупинити, увірвалася і запалила на всю. Маски зірвано. Усе про таємні спроможності українських безпілотників у сюжеті далі.
Розвідка, коригування вогню, ураження цілей за допомогою скидання боєприпасів. Китайський дрон «Мавік» чи не головна зброя ЗСУ у війні проти окупанта. І ось українська промисловість розпочала постачання БПЛА типу «Мавік» вітчизняного виробництва на передову.
Містер X1 інвестував і створив український Мавік, і ми скоро побачимо. Його ми вже першу тисячу доставили на поле бою.
Порівняно з китайським «Мавіком», український аналог має більший радіус польоту та має нести більше корисного навантаження. Його застосовують як для розвідки, так і ударних місій. Важливість появи українських дронів у цій ніші важко переоцінити, бо з постачанням мавіків в Україну величезні проблеми.
DJI заборонила продажі в Україну, благочестиво заявляючи, що її продукція не призначена для військових цілей, тому дрони доводиться купувати у третіх осіб.
Проблеми безпеки очевидні. Пентагон заборонив будь-яке використання дронів DJI, які надсилають дані виробникам. DJI також додали функції безпеки, які унеможливлюють польоти новітніх моделей у геоблокованих зонах, включаючи Україну, без масштабних зламів. Нарешті, суверенне виробництво дронів є ключовим стратегічним потенціалом у майбутньому.
Аналог китайського дрону Mavic має ім'я Шмавік, але, незважаючи на іронічну назву, він уже пройшов сертифікацію і має нежартівливі функції.
Шмавік позиціонується як тактичний розвідувальний безпілотник, призначений для виконання оперативних завдань на передовій, на відміну від цивільного Мавік, який в основному використовується для аерофотозйомки та відеозйомки. Шмавік створений для бойових умов. Він має дальність дії до 15 кілометрів, тривалість польоту до 60 хвилин та оснащений надійною навігаційною системою, стійкою до перешкод.
Ще минулого року держава заявила про свою зацікавленість у заміні китайських безпілотників. Наразі вже виробники пройшли сертифікацію українських мавіків та налагоджено виробництво.
На сьогодні повністю замінити той флот мавіків, який експлуатується на території України, в короткочасно неможливо. Наші зброярі мають вже напрацювання і конструкції, які задовольняють наші сили безпеки і оборони. Тепер необхідно масштабувати дане виробництво і максимально зменшувати кількість закордонних аналогів і переходити на вітчизняні зразки.
Вже існує безліч українських аналогів Mavic, включаючи Укрпортер, Яйтя та чарівний Шмавік. Вони більші за дрони Mavic, оснащені великою дальністю зв'язку перешкодників і коштують дорожче. Але вони можуть виявитися економічнішими завдяки більшій надійності.
Для нас ключовим показником є не ціна за дрон, а вартість однієї місії. В той час, як типовий Mavic виконує близько 60 місій на дрон, наші системи в середньому виконують близько 300 місій на одиницю. За співставної ціни купівлі вартість однієї місії в 5 разів нижча, а це означає, що військові підрозділи, які експлуатують наші дрони, отримують набагато більшу загальну економічну вигоду. Виробник дронів.
Незалежне виробництво БПЛА – це найважливіший елемент у сучасній війні, і Україна як ніхто це знає. Оскільки БПЛА малої дальності та ударні безпілотники великої дальності стали найважливішими елементами національної оборони.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.